Невідомо наскільки, але тим не менше наразі маємо інформацію від Bloomberg, що російський завод «Новатек» припинив роботу через атаку безпілотників. Чи можете ви розказати, у чому цінність цього заводу для Росії і на що може вплинути удар по ньому?
Так, ну давайте так, одразу скажемо концептуально, що це українські санкції, ну, бо вони виявилися найбільш дієвими, ніж західні санкції, і накладаються як секторально на сектор, наприклад, НПЗ або на військово-промисловий сектор, а також індивідуально на власників таких, наприклад, НПЗ. В чому цікавість Новатеку цього терміналу? Це 900, ну майже 1000 кілометрів від кордону України, це Балтійське море, Санкт-Петербург, на кордоні з Естонією, тобто дуже-дуже далеко. Як долетіли, якими повітряними стежинками, невідомо, незрозуміло. Хай це залишається фокусом, хай наші спеціальні органи продовжують повторювати їх і далі. Цим комплексом, окрім того, що там нафтова перевалка була, там ще була вугільна, лісова, я думав, що вони не пошкоджені, але, наскільки знаємо, частина танкерів, які знаходилися поруч, вони вирішили за правильне залишити територію, вийти на декілька десятків кілометрів від порту і там зачекати незрозуміло на що. Цим терміналом володіють два відомих російських олігархи, які є наближеними до Путіна, да, вони входять в його найближче коло. Це Леонід Міхельсон з статками, відповідно до Форбсу, десь 25-26 мільярдів доларів, та Геннадій Тімченко. Такі ж це плюс-мінус статки, 26 мільярдів доларів, але в ближньому колі в нього є таке прізвисько Гангрена, тобто, ну, таке красномовне прізвисько людини, яка володіє цим НПЗ. Що це, до чого це призводить? Який плюс для України? Не виготовляється паливо, воно не постачається на внутрішній ринок Російської Федерації, не сплачуються податки, не наповнюється державний бюджет Російської Федерації. Частина виготовленого палива – це керосин, дізель, мазут, а судове паливо не йдуть прямо на потреби фронту, тобто танк, який наполовину, вірніше так, танк, який без палива, він наполовину підбитий, скажімо так. Тобто будуть певні обмеження, швидше за все, або у військах, або у цивільному секторі. Плюс, коли продається ця нафта, нафтопродукти за кордоном, отримуються кеш, гроші, які залишаються на рахунках в західних банках, і потім через велику кількість проміжних компаній використовуються для закупівлі, обходу санкцій, закупівлі якихось контрольних плат, напівпровідників, підшипників. Це для російського ВПК, і щоб потім обстрілювати Україну. Тобто в будь-якому випадку це об'єкти з надзвичайно високою доданою вартістю, і їх знищення треба продовжувати.
Взагалі, якщо говорити про початок цього року і ті удари, які безпосередньо по території Росії наносяться, чи можна їх вважати ефективними і чи тут, знаєте, забігаючи наперед до своїх питань, чи вкладається це в контекст оборонної війни України, тобто
100%.
100%. Ну, дивіться, ну тут виглядає так, що жертва повинна чемно оборонятися, ні в якому разі не бити по території гвалтівника, ні в якому разі, щоб його не спровокувати на ще більш якісь серйозні дії. Ну, погодьтеся, це взагалі нелогічно. В будь-яких концепціях кримінального права прописано, що людина має право на самозахист, захищатися тими засобами, які, ну, і можливі, і не є протизаконними. На нас напали, не просто якось гібридно, відкрито напали, нам погрожують ядерною зброєю. Тому такий захист, він повністю виправданий, повністю обґрунтований. Україна не намагається знищити цивільні об'єкти, вони нас не цікавлять, тільки військові, квазівійськові, а також ті, які сприяють функціонуванню російської державної машини, наповнюють державний бюджет і сприяють подальшому веденню цієї війни. Тобто така ось оборона в наступі, вона ще раз виправдана. Яким чином українці це роблять, невідомо, але прильоти, подивіться, стають все більш масовими, більш результативними. Це свідчить про що? Перше, знаходяться в нас такі безпілотники, які можуть летіти. Якщо раніше це були такі поодинокі, один, два, десь прилетіли, десь впали, щось там підірвалося, щось ні, було якось незрозуміло. Зараз ми бачимо результативність. Вони прилітають, по-друге, летять далеко, дуже далеко, а кількість, ще раз сказав. І останнє, це росіяни визнали, що з ППО дійсно важко. Не вистачає закрити всі важливі об'єкти. За мирних часів питань нема. Вони б прикрили б цей НПЗ, прикрили б решту об'єктів, але велика кількість ППО на фронті або знищена, або пошкоджена, або працює. В Кремль, Москва, дачі Путіна, всі вони захищені, а захищають саме панцирі. Панцирі – це така штука, яка може збивати такі маленькі низьколітаючі об'єкти, а великі комплекси, як С-300, С-400, вони їх просто не можуть збивати. Отак, вони їх бачать, але ракета там скільки, 3 метри завдовжки, 2-3 метри ракета, і збивати цю ціль вона просто фізично не зможе.
Іване, про те, що оборонна війна призведе до заморожування конфлікту, заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. От ви, як військовий експерт, погоджуєтеся з такими тезами і з такою закономірністю?
Ну, дивіться, концептуально дійсно, будь-яке замороження, це призводить до того, що у Росії є шанси відновитися. Тобто зараз уявимо собі такий боксерський поєдинок, одна сторона іншу гамселить. Якщо дати якійсь стороні передохнути, ну, обидвом сторонам, то одна сторона може підготуватися набагато швидше, бо вона мобілізує ще більше свого ресурсу. У іншої сторони, яка буде влада у нашої сторони, це може повпливати на рішучість західних країн, нам допомагати. Скаже, а, так ви ж вже там домовилися, все зупинилося, ну все, тоді ми теж не будемо ні гроші давати, ні техніку, наша вам потрібно. В цей час росіяни будуть обходити ще більш інтенсивно санкції, ще більше вливати грошей в ВПК за рахунок цивільного населення.
Але з іншої сторони, якщо подивитися, то ну, у нас важко з людьми. У нас людей не стільки, скільки в Росії, грошей не стільки, скільки в Росії, техніки стільки немає, ВПК немає. Ну, ми побачили 23-й рік, ну, немає можливості військовим шляхом пробити поки що російську оборону з тим обладнанням, з тією зброєю, що нам дають. Тобто, ще раз, це не якісь там пораженчеське настроєння. Ну, дійсно, ну, це важко було. І скільки серйозно, сильно ми понесли втрати після штурму Запорізької області, 5 місяців прогризали наші військові кожної години цю оборону, важко. Тому я вважаю, що, в принципі, оборонна стратегія, вона не є проблемною, провальною або такою, що призведе до поразки України.
Бо з того, з чого ми починали, що це не виключає таких точкових ударів українських сил по важливих російських об'єктах.
Абсолютно вірно. Але розтягує, перепрошую, розтягує війну, ну, ще більше. Тобто в такій інтенсивності навряд чи ми та Росія зможе вести її. А в низькій інтенсивності, наприклад, як це було в 17-18 році, коли в новинах все окей, пандочка народилася в зоопарку, і наприкінці десь там на 25-й хвилині якісь там обстріли на лінії розмежування, і все. І ось так ми жили.